Жителі окупованого Вугледара Донецької області заявили російським пропагандистам, що вони живуть як у раю після того, як Росія в лапках звільнила це місто від укронацистів. Цікаво, що до окупації Росією у Вугледарі проживало понад 25 тисяч населення, і це було велике успішне індустріальне місто українського Донбасу. Втім, після того, коли прийшли так звані визволителі із Росії, у місті залишилося, увага, в 1000 менше жителів, з 25 тисяч лише до 25.
Вообще в городе было около 25 тысяч.
25 тысяч. Сейчас 25 человек осталось, да? Не тяжело вам здесь, вот, ну, вот в такой обстановке? Как вы себя чувствуете?
Сейчас как в раю.
Сейчас хорошо.
Сейчас как в раю.
Ось таке воно вугледарське щастя, і такий він вугледарський рай, як зрештою і весь руський мір, який, приходячи, залишає після себе самі руїни.